Рубінові частини сонця зорі рубають свою жагу, спалюють її, зинають вище неба, брат і сестра, золоті скрини.
Хотіли Україну потоптати, але вона піднялася, жива, сказав Кобзар народу повставати. І до цих пір живуть його слова. Хай заповіт Шевченка не загине, ми йдем за волю і за правду з ним, бо Україна стане на коліна лиш перед Богом, більш не перед ким. Тримаємось, браття, крикнемо щосили, хай не керує нами різний зброд. Ми будемо разом всі, велика і грізна сила, яка і називається народ. Прийшла пора всі ярма поскидати і руки без кайданів піднести. Ми будемо разом і до кінця стояти, боротись, жити і перемогти.
Воїни світла, воїни добра, бережуть наш спокій, б'ються до кінця. Воїни добра, воїни світла, Джерастафарай, б'ються до кінця.